Привіт, пані та панове! Я ваша Оля, і сьогодні на моєму каналі будуть перші, найперші затести наосліп. Буде експеримент, я не знаю, чи вдалий, бо не просто так на моєму каналі не було сліпих затестів, бо я взагалі не сильна в цій сфері. Сліпі затести – це моя слабка <laughs> сторона. Мені просто, щоб вам сказати щось оформлено в думку, мені треба понюхати, помовчати, подумати, а потім вже видати якусь інформацію. Таку, тому в сьогоднішньому відео будуть точно не заповнені мовчазні паузи. Я буду подовше зупинятися на одному ароматі, розказувати, що я відчуваю, там, як я відчуваю, ну, по всіх правилах сліпих затестів. Є один спойлер. Є, я знаю один аромат, який о, є в моїй добірці, та я не знаю його номер. А вже ж, ну, але знаю, що він там десь має бути. І я з цим ароматом не знайома. У мене так би і не було цих затестів на каналі, якщо б не моя підписниця Юля, яка мені сюрпризом прислала аромати, я б не наважилась, чесно, попросити когось, щоб мені зробили ці сліпі затести. Але моя цікавість перемогла, щось там перемогла. Я, по-перше, <laughs> зав'яжу волосся, бо о, якось так краще думається. І буду починати. Всього чотири аромати, не дуже багато, проте для початку, я думаю, нормально. Тож починаємо. Ось тут ключі, ключі і чотири аромати. Є такі ось три прозорих і один такий зелененький. Ну, почну, ні, на ньому <laughs> двоєчка, треба по порядку. Це ж існують тут правила, не можна їх порушувати, бо сліпі затести порушать тебе. Перший пішов. У-у-у-у. До речі, одразу не треба одразу нюхати, бо у нас спір, спирт, він виступає як анестетик для наших пазурів, там, рецепторів. І якщо одразу багато ароматів нюхати ось одразу, можна нанюхати спирту і менше ароматів відчувати. Так, ви можете затестити там десять ароматів, якщо дати спирту вивітритись, а так, якщо одразу спирт нюхати, то десь три і, і все. І анестезія у вас буде. <laughs> Отже, це дуже свіжий аромат, навіть е, свіжоцитрусовий аромат. Зеленинка тут точно є, е, такий свіжий, дуже спокійний коктейль з цитрусів і трави. І які, які трави мені не зрозуміло поки що.
Свіжинка, цитрусинка, <laughs> зеленинка, є якась димність. Аромат начебто свіжий, і, але в ньому наче якийсь е, шершавенький такий, терпкуватий. Але терпкість така, мені ось не зрозуміло, чим оця терпкість така від нього йде. Це не терпкість простих, от просто скошеної трави або там якогось зеленого стебла, це якась інша терпкість. Цікаво, що це може таке давати. Зараз вже я відчуваю на блотері якусь таку мильність від цитрусів. Я думаю, пора перевіряти. Це взагалі перший аромат мого першого затесту. Я думаю, е, нормально, цікаво, що це таке. Свіжо, зелене, такої цікав-, цікавої терпки. А тут що всі? О, тут прям всі разом. А як мені так їх поділи? О, я, мабуть, зараз Андрія попрошу, щоб він мені їх розділяв, бо тут весь перелік разом. Отже, в мене тут є ось відповідь, а вже ж я нічого не дивилась, підготувала тут фрагрантику, <laughs> щоб дивитись. Я навіть дещо хвилююсь. Так, поки я тут ще ходила, один разочок ще понюхаю і буду відкривати відповіді. Ну, ой, ну є така свіжа терпка ось ноти, я не знаю, що це. Не знаю, але дуже свіжий аромат. Перше це Donna Karan New York Woman. Цікаво мені. Класний аромат. Цікавий, але флакон не моє. <laughs> Флакон вигляд, виглядає як щось не моє. Переходимо до наступного. Мені подобається. Клас. Так, давайте я так тебе по... побільше тебе нанесу. М-м, щось цей аромат мені погано дається на розуміння. Щось я його ще не второпала. Так, зелене. Наче, наче знову ж таки є ветивер, але більш такий е, класичний, щось такий землянисто, маслянисто. Є вже ж трави. Мені цей аромат начебто подобається більше, ніж Woman. Так, тут в Woman в першому ароматі більш квітков, квітковий акорд розкривається. Але цей аромат взагалі не квітковий, жіночний. М-м.
А, а цей аромат другий наче стає такий ніжно, лагідно, цитрусово, <laughs> знову ж таки, цитрусово, а, зелений. Начебто якісь навіть відтінки я в ньому відчуваю, наче як в аромату Німфео Міо від Annick Goutal. Дуже таких м'яких цитрусів і м'якої, м'якої терпкої травички. Є така терпкість листа, може того ветивера, якого я нафантазувала, вже й навіть і немає. Хм. Навіть цим хочу і сьогодні і напшикатись. Я хочу вже перевірити свої знання, свої оці здобутки. Це другий. О, це Tokyo Bloom, який я хотіла протестити. Ого! Це аромат від The Different Company Tokyo Bloom. Ого, дякую вам, Юлія, що мені його прислали. Я так його хотіла. Я нещодавно почула про цей аромат в відео про відео Наталі Золотарьової. Вона казала, там кульбабки, якісь трави. І дійсно дуже лагідний такий сонячний. От, я, я думала, що це Німфео Міо, бо він дарує такий лагідний, спокійний, сонячний, добрий настрій. Це дуже гарно, дуже гарно. От прям о, очевидних кульбабок я тут не відчула, треба зі шкіри, але ось настрій чогось свіжо, травного, сонячного тут точно є. Дуже красивий аромат. Прям от на сто відсотків моє. Дякую. Переходимо до наступного. три чотири. О, є. Є контакт. Oh my God! Боже, воно мене, <laughs> воно дало мені ляпаса <laughs> щойно. Монстрик. Ну, судячи по тому монстру, якого я щойно випустила з цієї флакончика, який не хотів, цеплявся іклами, мабуть, це щось від Nasomatto. О, це димні ладани, холодні. Щось я тут відчуваю від о, такі от димні ладані, трохи ладани з пластиком, наче від Рія, від Etat Libre d'Orange. Ну, біснувати, щось біснувате. От, кислі, холодні ладани. От що я відчуваю. Я чула, що цей аромат, це е, має тут бути, от я думаю, що це точно він. Е, це Blamage від Nasomatto. Мені Юля <laughs> випадково заспойлерила, що тут він має бути один. І е, я чула, що це десятий аромат від Nasomatto, від цієї лінійки його.
І нібито легенда цього аромату, що він взяв від кожного аромату щось, а інша легенда каже, дуже багато легенд в цьому бренді, що це наче він взяв якісь інгредієнти, компоненти, які начебто не поєднуються з собою, і ось як маестро талановито їх скомбінував в ось такий ось парфум. Типу показав свою майстерність, що майстер може з нічого зробити щось. Ну, аромат е, точно не мій, але в принципі аромат не, не нуарний, от не мінорний, він от просто який, який, якийсь дивненький. Проступає солодавість, така м, масля, не масляниста, а смоляниста солодавість. Чесно, після цього мені дуже хочеться понюхати кульбабок. Кульбабки, <laughs> боже, як каталога Мейвен. Ну, аромат змінюється, що я можу сказати. Як всі аромати Nasomatto, вони десятиповерхові. Я ось тільки на другому. Мені важко цим ароматом дихати. Він важкий, смолянистий. Ну, спочатку він був дуже холодний і кислий, зараз в ньому така смольна солодкість, дещо теплість. Я думаю, якщо там я в кінці на десятому поверхі почую тут кульбабки, це, ну, я не здивуюсь, бо це... О, до речі, я, я ще не перевірила відповіді, можливо, це і не Blamage. Ну так, бламан, Blamage від Nasomatto. Сплутати його, мабуть, неможливо ні з чим. Ну, дивіться, люди, як я йду. Як вам мій е, затест парфумів ото навмання? Чи подобається вам? Напишіть мені, будь ласка, бо це ж я ж вам казала. Я тут е, цноту свою сліпо затестувальну втрачаю. І наступний аромат вже буде останній, четвертий. Я відчуваю щось неорганічне, це ніби як типу фарба чи щось таке, типу, як м, олівці, ніби стрижень маслянисте, густе і неорганічне. Тобто не відштовхуюче. Зараз ще подихаю, цікаво, що це. О, коти мої проснулися. М-м-м. Він мені ніяк не розкривається. Я, ну, взагалі не дається мені на розуміння, не знаю, що це. Привіт, Пітер.
Пітер, що це? Was ist das? Я інколи зі своїм котом Пітером розмовляю німецькою. <laughs> І ось останній, я даю собі останній шанс і більше не буду вас мучити, буду відповідати. А що, ви ж знаєте відповідь? Це ж... Угу, я зрозуміла цю систему. Ні, я не розумію цей аромат. Добре, що Петро прийшов. Якщо б прийшов Павло, тут би все вже полетіло. Шкерберть. Ой, що я полізла. На комп'ютер так, я відповідаю собі. <laughs> Також The Different Company Osmanthus. І це що тут мені пахне османтусом? Е, ну, для мене османтус – це абрикосова шкіра, така квітка, яка пахне абрикосами, зелено, має такий замшевий відтінок. Мені взагалі ні. Немає абрикосів. Я навіть на себе трошки нанесу, може воно якось заграє на шкірі гарніше. Ой. Хм, оце так на. Ну, мабуть, це так шкіра грається, що вона мені от чимось таким маслянисто, о, неорганічним пахне. Немає для мене абрикосів. Я зараз його пошукаю, бо мені цікаво до нього, про нього дізнатись трошки більше, бо, не знаю, образила, можливо, чийсь аромат. Хочеться більше подосліджувати його. Е, так, е, османтус, так, квітковий, фруктовий, цитрусовий, зелений, ну, це можна просто прикладати до душі і лікуватись, якщо брати по акордам. А ось коментарі, що тут люди пишуть, найбільш жіночний аромат, ніжновершковий. Ну, а, ну, щось таке. Мені якось, можливо, османтус це взагалі не моє. Тут абрикосами не пахне. Ну, я вже знаю, я можу нафантазувати собі тут, тут шкіру з олівцями, а проте квіткової складової, фруктової складової я в цьому ароматі не відчуваю. Отже, мої сліпі затести закінчено, люди. Не будьте до мене жорстокі, строгі, як мала, так сказала. Чесно, чотири аромата мені достатньо, насправді, бо тут був Nasomatto. Шановні, я буду з цим всім закінчувати. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного-гарного дня. Маю надію, що це вам було цікаво. Бувайте! Слава Україні!